Інженерів крісел Фліксбасу я рот їбав. Виспалися ми дуже класно. Мелатоніну випили, приїхали в Ліверпуль заселятися в готель. А там заселення з третьої дня. А на вулиці 6 ранку. Зато тут така всяка поєбота. Там корабель, там Ліверпуль. І ми чекаємо на 15 годину, щоб можна було заселитися. Уляна п'є сік з Tesco сік. 30 мл. Я хочу додати no added sugar, без цукру. Улян, пий.
Тільки не ржи.
Це з водою мішати, блядь. Що це за поєбота таке? Один із самих красивих будинків Великої Британії. Ми вже встигли поснідати, випити кави і випити концентрату для води з помаранчевого соку.
Помаранчевого.
Не скажу, що саме приємне відчуття, але розбудило сильніше, ніж кава. Під чим були архітектори, чи чим саме вони керувалися, коли створювали такий дизайн церкви. Розбомблена церква Святого Луки. З 5 на 6 травня 1941 року Німеччина здійснювала авіаційну атаку на місто. Саме тоді було зруйновано церкву. А ще у Ліверпулі найімовірніше знаходиться перший за межами Китаю Чайнатаун у світі. Треба щось дізнатися про цю церкву. Англійський собор. От він має таку дивну архітектуру. Він побудований в 1904-1978 році, а виглядає набагато старший, ніж фактично він є. І це найбільший собор Великобританії, один з найбільших в світі. Ми зараз спробуємо піднятися на гору, показати краєвид Ліверпуля з висоти. Зараз подивимося, якщо треба буде платити грошенята, то можливо і це виріжеться. Бо буде видко. Ха-ха. Грошенята довелось заплатити. За можливість подивитися на Ліверпуль з висоти треба заплатити 7 фунтів.
Це місце було спроєктоване мужиком, який придумав телефонні будки лондонські. 108 сходів, плюс два рази ліфтом підніматися. Ми зараз знаходимося на висоті 101 метра. Так виглядає Ліверпуль. Ось це собор, в якому ми також були. We have party, yes, in the bus. Yeah. Вот моє ліжко, де я прокимарив півгодинки. І зараз треба буде йти в путь. Тут от пляж. Треба двигати звідси. Десь ще треба в кущі туди поссати спочатку. Культурно.
Йдемо на пальму дивитися.
Пальми. Пальми. Улян, тобі сонце в голову нагріло. Це зараз такий переход буде. Ти хочеш знайти пальми в Ліверпулі?
Да.
Пальми в Ліверпулі. Я ж таких окунів яйцеголових не бачив. Ого, як він вміє. Щоб ви не подумали, що я дуже релігійна людина, насправді просто в Ліверпулі немає що показувати, окрім церков і пабів. Оскільки я не п'ю, доводиться показувати саме перше. Склалося враження, що англічани лише моляться.
I'm trying to place the call. Your heart's in the place I know, you know. That's that you seem to whisper in the
Роуз з бльостками, блядь.
Всій Британії такі самі автобуси, вони лише відрізняються кольорами. Так вони практично всюди двохповерхові. В Манчестері такого кольору, в Ліверпулі вони сині, в Лондоні червоні. Це щоб попасти в тренди Ютуба, треба обов'язково зняти таку вуличку. Ми толерантні, так скажем. Що стосується таксі, кабів, вони всюди однакові, практично в всіх містах так вони виглядають і в всіх містах вони дуже дорогі. Роблячи короткий підсумок, мені подобається Велика Британія за її багату культуру, історію та архітектуру. Лондон – це одне з найдорожчих міст, в яких я бував, але проте це одне із моїх любимих міст, до яких я ще неодноразово повернувся. Також я був приємно вражений Манчестером. Він балансує між цегляними будинками та скляними висотками. Вже по класиці йде дощ, і в Манчестері також і Чайнатаун, як і в Лондоні, відповідно, в Ліверпулі, в великих містах Британії. Вони на місці. І наостанок, на цьому місці знімали один з самих популярних серіалів Великої Британії. Попробуйте відгадати в коментарях, що це за серіал.